А ти цього Артема знаєш, так? А йде це той, хто як тут ситуація?
Да ну я скажу, стабильно накаленная.
Слов'янськ. В цьому місті на Донеччині розпочалась історія фонду «Голоси дітей». У дві тисячі п'ятнадцятому році я переїхала сюди волонтеркою, щоб допомагати дітям, які постраждали від війни. З того моменту пройшло десять років. Весь цей час ми з колегами допомагаємо дітям, які щодня живуть в умовах війни. Слов'янськ стоїть і тримається. За ці роки лінія фронту приблизилась, і до неї залишилось всього двадцять п'ять кілометрів. Одного разу, вісім років тому, десятирічна Віка, яка тоді жила на лінії фронту, спитала мене, де я ховалась під час обстрілу. Ніде, відповіла я. В моєму місті не стріляють. Чому? Не зрозуміла вона. На жаль, тепер діти по всій Україні знають, що таке ховатися в підвалах. Це звичайна житлова будівля, прямо в самому центрі міста Слов'янська. Тут жили звичайні сім'ї, батьки з дітьми, допоки російська ракета не влучила і не зруйнувала його. Так росіяни нищать дитинство в Україні. До війни Слов'янськ і Святогірськ, які поруч, славилися як курортні міста. Розташовані тут цілющі озера, і раніше тут було безліч дитячих таборів. Зараз вони, звичайно, на жаль, не працюють. Для дітей з цих міст, прифронтових селищ та містечок, якими опікується фонд, ми організовуємо кемпи в Карпатах. Мама одного з хлопчиків розповіла, що з табору син її повернувся зовсім іншим. Він більше не прокидається вночі від кошмарів і вперше за довгий час сказав, що хоче зустрітися з друзями. Завдяки допомозі всіх наших друзів у минулому році ми провели кілька таких двотижневих кемпів для понад чотирьохсот дітей, які стали щасливішими. Крім того, щорічно фонд організовує програму психологічної реабілітації для родин. Практично всі учасники нашої програми «Кемп Плюс» – це сім'ї військовослужбовців. Дякую вам за те, що ми разом рятуємо дитинство, попри все. Я вдячна кожній людині, яка допомагає фонду. Завдяки вам сьогодні по всій Україні працюють одинадцять наших регіональних центрів та мобільні бригади.
Нещодавно мої колеги розповіли мені про тринадцятирічного Артура з Запоріжжя. Після чергового обстрілу міста хлопчик пережив панічну атаку. Він тремтів, задихався, відмовлявся від їжі, не виходив з коридору. Наша психологиня попрацювала з ним, підібрала йому ефективні вправи для самозаспокоєння. Сьогодні Артур знову повернувся до тренування футболом і спілкується з друзями. Разом з мамою він переїхав у Київ. Загалом лише за двадцять четвертий рік наші регіональні центри допомогли понад десяти тисячам дітей та кільком тисячам дорослих. Це Соборна площа, головний майдан Слов'янська. Я бачила, як в травні дві тисячі п'ятнадцятого року діти тут на асфальті малювали Україну в Європі. Світ має чути їхні голоси. Саме такою є задача нашого фонду. Не лише їм допомагати, а й давати дітям можливість висловлюватися, бути побаченими і почутими, в тому числі за допомогою наших мистецьких лабораторій – музичні, письменницькі, сторітелінг та інші. Загалом у всіх мистецьких активностях фонду взяли участь понад сто тінейджерів за минулі роки. А ще у жовтні минулого року одне з найбільших видавництв світу HarperCollins Publishers видало нашу книгу «Війна голосами дітей» у С Ш А. І це вперше в історії України, коли книгу благодійного фонду надрукували за кордоном. Я впевнена, що це тільки початок, і ми вже працюємо над новими. Війна зачіпає не тільки тих дітей, які зараз в Україні. Для тих, які виїхали, але все одно переживають травму війни, у фонді працює телефонна лінія. У дві тисячі двадцять четвертому році ми отримали три тисячі телефонних звернень. Підлітки звертаються зі страхами, проблемами зі сном, агресивністю. Були випадки, коли вони зізнавалися в суїцидальних думках. Їхні батьки запитують, як подолати депресію та відновити стосунки в сім'ї. Ми цінуємо довіру кожної людини, яка до нас звертається. Наші психологи також долучаються до роботи з дітьми, яких вдається повернути з окупованих територій та територій Росії. У дві тисячі двадцять четвертому році в рамках цієї співпраці з іншими громадськими організаціями та державними партнерами наші спеціалісти надали психологічний супровід дев'яноста шести дітям. Не можу не розповісти про сімнадцятирічну Олю з Донеччини. Її життя в окупації – це історія болю і страху, але також надзвичайної сили.
Нещодавно вона виступила перед депутатами парламенту Нідерландів у Гаазі. Оля розповіла, як її змушували співати російський гімн, забороняли говорити українською, залякували. Вона говорила від імені сотень дітей, які пережили подібне. Кожен ваш донат – це реальна допомога дитині вже сьогодні. Роботи попереду ще більше. І ваша підтримка, як ніколи, актуальна.